Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. 17 жовтня близько 9 години трапилась дорожньо-транспортна пригода у центрі міста. На перехресті вулиць Соборної та Театральної відбулося зіткнення між легковиком марки «Ауді» та громадським транспортом. Через ДТП близько 20 хвилин стояли трамваї у напрямку Вишеньки та Хмельницького шосе. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, повідомили, дану пригоду вирішено шляхом цивільно-правових відносин. Близько опівночі 18 жовтня камери відеонагляду зафіксували автопригоду на вулиці Івана Богуна. Водій автомобіля BMW з невідомих причин не впорався із керуванням та вилетів на тротуар. Пощастило, адже у такий пізній час пішоходів там не було, тож, на щастя, ніхто не постраждав. У результаті аварії лише пошкоджено бордюрний камінь. На місце події оперативно прибули патрульні. Охоронці порядку склали на горе кермувальника протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, 17 жовтня об 11 годині до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Келецькій. Прибувши на виклик, рятувальники з'ясували, що на території приватного сектору горить гараж на площі близько 18 квадратних метрів. Завдяки оперативним та злагодженим діям надзвичайників одразу двох підрозділів вдалося запобігти поширення вогню на поруч розташовані житлові будинки. Пожежу ліквідували об 11:19. Обійшлося без постраждалих. Залучалося 16 бійців ДСНС та 4 одиниці спецтехніки. За попередніми даними, імовірною причиною виникнення загоряння стало перенавантаження акумуляторних батарей. Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують не ігнорувати правил пожежної безпеки, не перенавантажувати електромережу та користуватися виключно сертифікованими електричними побутовими приладами. До цього моменту це усі новини. А ми нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.